Російське вторгнення та перебування в окупації майже 2 місяці їй навіть зараз дуже важко згадувати, адже разом із собою так звані освободителі принесли лише зло та мільйони зламаних українських доль.
Пам'ятаю, 24 лютого 2022 року, це в 6 годин ранку вийшла я на вулицю як в сільській місцевості накормити худобу і чула такі вибухи, але не розуміла, що воно таке. Коли мій чоловік вийшов і каже, позвонили з Кривого Рогу діти і сказали: дід, у нас війна. Зібралася на роботу, поїхала ми на роботу, нас собралося, працювала ж в Високопільському центрі культури і дозвілля, приїжджаю, і у нас у директора чоловік військовий, і він каже: Ір, почалася війна. Ну, як би так сказати, в першу чергу це мені не вірилось. Коли вже ми почали їхати трошки скуплятися, чоловік позвонив, треба скупитися, бо хто його знає, що буде. І вже коли ти заходиш в магазин і бачиш ці черги біля банкоматів, що можна, тоді вже, звісно, це вже трошки було так жуткувато. Ну, ходили ми до 9 березня, ми ходили на роботу, ми збирали гуманітарну допомогу, тому що з Каховського району повинні привезти були дітей і жінок. Коли наступило 9 березня, позвонила мені директор і сказала, на роботу вже не виходимо. Сиділи вдома, ну, вже ж не було ні в магазині, вже ж, ну, продавали те, що вже остатки були такі. І ще помню, прийшов товариш до чоловіка і говорить, каже, та хто до нас прийде в Високопілля? Воно ж таке у нас інфраструктури такої, як можна сказати, нема ні заводів, нічого. Ну, там. А я кажу, хлопці, а вдруг прийдуть? І 12 березня ввечері ми вийшли на вулицю і чуємо такий гул. Кажу, Вова, це, мабуть, наші хлопці зайшли нас рятувати. А вже 13 березня, коли ми вийшли теж зранку на вулицю, то ми вже побачили на ці згедки їхніх військових. Вони як черепашки, лиць не видно, нічого. І перші вибухи почалися, то це дуже страшно. У нас бабушка 86 років була, ми її забрали так більш безпечнішу кімнату і сказали, не виходить нічого. Поначалу вони нас пускали, ще магазини там 2 чи 3 працювали, вони нас пускали скуплятися. Вони нам казали, не бійтеся нас, ми вас прийшли освобождати.
От, а ми спрашиваємо, от чего? От нехороших людей. Ну, вже коли почало трошки гучніше, то, звісно, було дуже страшно про це. Нам вже забороняли вообще виїжджати в центр. З 13 березня вже нас було ніякого підвозу, ніяких. Те, що було у людей, те ділилося між собою. Трошки там допомагали нам селищна рада, трошки у них там була гуманітарка, вони вигукували людей, що приїхали хоч щось отримати. А так жили те, що купили до цього. Дуже було тяжко їхати через пости. А чоловіків ми якось не сильно ж їх випускали в центр, щоб їздили, бо почали пропадати чоловіки. Багато ще досі неізвісно, де вони знаходяться, чи живі вони, чи не живі. То ми, жінки, брали все в свої руки і якось робили. Їздили, да, їздили велосипедами в центр, щоб узнати хоч якусь інформацію, що нам робити далі. Ховали дітей, ховали дівчат. Дівчат, які вже по 15, по 16 років, тому що шукали молодих дівчаток, щоб розвлічся, як вони говорили, що, ну, діти, звісно, по підвалам це дуже страшно. І коли ми виходили 23 квітня, і коли йшли наші діти з такими глазами, що вони можуть подихати воздухом і пройтися. Хоч ми йшли пішком, але це, ви знаєте, це було, навірно, дорога життя. Що ми знали, що ми остались живі. Вони з першого дня, 13 березня, вони почали мародерити. Вони почали скривати магазини, аптеки, подвали. Люди якось ховали там, ну, підприємці ховали якусь провізію в подвали, щоб якось, може, людям допомагати тихенько. Вони дуже шукали алкоголь, наркотичні, табачні вироби. Багато залізли, багато залазили і в інфраструктуру. Це лікарня. Перша у нас, яка постраждала, це лікарня. Ми зараз, ну, вже з временем, да, ми узнаємо, що перші снайпера були це на даху лікарні.
Потім у нас селищна рада ж дуже пострадала, будинок культури, почтове відділення, банки. Це все було в перші дні. Ти дивишся, коли ти виріс в Високопіллі, да, коли все це було ціленьке, коли ти жив, намагався, да, зробити наше селище квітучим, хорошим таким. Ну, і ти дивишся, що прийшли люди, яким воно не треба. Якщо вам вони сказали, нам оно не надо, і вам оно не надо. Багато попадалось таких освободителів жорстокі, ну і багато пропускали. От нас жінок на посту пропускали. Провіряли документи, провіряли, що ми веземо в сумках, а хто у вас там живе, а хто вас там це. Ну, ми кажемо, рідні живуть, матусі, бабусі, діти є з маленькими внучатами. Їдемо даже, ну, щось повезти. В першу чергу були ДНР і ЛНР. Це були дуже жорсткі люди, вони не бачили в нас, як вони зустріли перший раз, то вони сказали, ми 8 лет страждали, будете ви страждати. Спрашували у нас, що таке 9 мая. Ну, ми кажемо, ну, 9 травня – це день перемоги, 8 травня – це день пам'яті і примирення людей, які загинули в Велику Вітчизняну війну. А один бурят мене спитав, а що таке за страна Україна? Кажу, не Україна, а Україна. Кажу, квітуча та незалежна. Ну, він так подивився на мене, каже, типа, мовчи, бо получиш. Так, да, вони приїжджали, от, да, в основному були у нас ДНР, ЛНР, а коли ми вже виходили, вже тоді мені матуся 2 місяці вона залишилася там, вона 2 місяці не виходила на зв'язок, а потім як прорвався зв'язок, вона каже, Іра, зайшли русські, каже, дуже страшно. Каже, дуже страшно, вони, каже, заборонили нам виходити зовсім з дворів. Кожен день приходять, перевіряють документи, ходять по хаті, ну, по хатам ходили, дивилися, чи не ховаємо ми військових, чи не ховаємо ми щось таке цінне для них. То, каже, заходили, от в неї на вулиці жили кадировці, які вообще сказали, не виходять навіть з хат. Не то, що в двір виходить, а навіть з хат не виходять. То вона каже, ну пережили. Казала їй, ну давай якось будемо виходити. Вона ні, каже, кому ж треба вас зустрічати з перемогою.
Через Надольськ ми виходили пішком. <clears throat> У нас є друг такий, кум, який на велосипеді посадив нашу бабусю і вивіз. І якби не було, то, може, ми там і залишилися. Тому що бабусю бросить, ну, це, я думаю, це дуже великий гріх був. В першу чергу на блокпості випускали родини з дітьми. Родини з дітьми, інвалідів, які везли на колясках, які везли на тачках в першу чергу. Нічого не справили. Перевіряли документи, такі перевіряли, спрашували, воював ти чи не воював, чи є в тебе військовий квиток, чи немає військового квитка. Були такі, що раз подивився документи, потім покажи ще документи. От в мене в чоловіка забрали вони телефон. Ми дитини телефон заховали, а він сказав, може, я телефон забираю. І вони були шоковані, що ще скільки залишилося людей у Високополі, скільки ще залишилося транспорту в Високополі, скільки молоді. Вони їздили, ви знаєте, був тоді, я пам'ятаю, такий день був дощ, дуже був сильний дощ. І ми оце стояли всі під дождем, ждали ж автобуси, хто з машинами, щоб нас супровождали ж на місто Кривий Ріг. То, ви знаєте, людина йшла, вони так гнали на тій машині, я думала, вони того чоловіка зіб'ють. Ну, коли переходила собака дорогу, він остановився. Це дуже так, знаєте, так запам'яталося. Також ждали ж той коридор, дві бабусі так і не дочекалися, на місці і померли там. Неділю ми просиділи, проплакали, поспоминали, але ж життя ж то продовжується, і треба жити далі. Нам допомогли, тепер ми повинні допомагати тим людям, які виходять далі сюди.
І хоча її рідне Високопілля Збройні сили України звільнили восени цього року, вона продовжує в Кривому Розі надавати допомогу землякам з багатостраждальної Херсонщини, тим людям, яким, на жаль, поки що немає куди повертатись через російське вторгнення.